Ну і вгадаю, якщо ти включила або включив це відео, це означає, що ти або в цьому році, або в наступному, або поза наступному будеш складати Н М Т. Да. І, можливо, ти вже готуєшся, можливо, пишеш якісь там собі конспекти, вчиш дати, якісь іще там терміни. Але все одно, знаєш, є, да, оце такий якийсь страшок, якесь, не знаю, нерозуміння чогось і боязнь того, що, можливо, ти не складеш цей іспит. Я склала цей іспит буквально в минулому році, і я маю уже певні помилки, які я робила, і я впевнена, що якби я їх не робила, у мене мій би бал був би набагато-набагато вищий. Тому ви на моєму каналі ЗАЄЦЬ Дар'я, і я хочу вам розповісти ці помилки, які я робила, для того, щоб застерегти від певних неприємностей на Н М Т або після Н М Т. Тому поїхали! Любі друзі, я надіюсь, оця лампа не буде блимати. Якщо буде блимати, то вибачайте, будь ласка, то що вона трохи вже бешена, і надіюсь, що все буде добре. Перша така, зайдемо з далечини трошечки, це дев'ятий-десятий клас. Якщо зараз дивиться дев'ятий-десятий клас, оце моє відео, вопросик, нащо? <laughs> Чому я це кажу? Тому що у мене була перша така помилка, адже я почала готуватись до Н М Т, до З Н О тоді ще я думала, що буде, в дев'ятому-десятому класі. Я пам'ятаю, що нам ще вчителі казали, що давайте готуйтеся уже, пишіть, щось вчіть. I'm sorry, але не надо було це робити. Поки у вас є оця якась можливість жити це, йо-майо, юне, класне життя без оцих всяких іспитів, оцих всяких забобонів, оцієї фігні всякої, живіть, йо-моє, просто гуляйте і, не знаю, ну реально, вчіть, вчіться в школі і все. Не витрачайте свій час в дев'ятому-десятому класі на оцю підготовку, тому що реально воно не надо. За рік вполне можна нормально підготуватись до цього іспиту. Я вам отвічаю, даже за півроку можна нормально підготуватись, якщо реально, ну отак, постаратися, розумієте? Я готувалась до хімії, до біології, до фізики, думала стати медиком. Все змінилось за один рік до того, як я подавала заявки на вступ, і я складала зовсім інші предмети, і взагалі це було не З Н О, а Н М Т. Тобто, я вам кажу, життя може змінитись просто отак. І поки у вас є можливість жити за нормальне життя в школі, живіть. І не задовбуйте себе оцими, блін, уже підготовками, уже хто зна що. Що воно робиться? Наступна помилка – це не ходити на групові курси до тих предметів, які ви, чесно кажучи, не дуже гарно розумієте. Я ходила на підготовку до Н М Т в університет на три предмети – це українська мова, математика і історія. Укрмову от я нормально нібито знала, і я там все добре розуміла. Історія, в принципі, теж нормальна. А математика...
Групова оця підготовка була просто капець, тому що на групову підготовку до Н М Т бажано ходить, можна ходити з тих предметів, як на мою думку, які ти, в принципі, якось хоча б розумієш. Тому що а, викладач, він не буде прям до тебе якось там сидіть біля тебе і тобі там щось утокмачувати, там, не знаю, що це таке косинус, щоб ти якось на силу допетрила.
Sociable, друж...
Це правильно, sociable?
Вона розповідала просто всім, знаєте, ніби то було як школа. Вона просто показує і всі собі там записують. Тобто, ну, не було такого, що прям мені якось так утокмачували тільки тоді, коли я, можливо, щось питала. І то, знаєте, якби я... <laughs> Там реально мені треба було питати, блін, кожну хвилину, що вона там каже. Вибачте, кожну секунду. Я вам кажу, якщо ви маєте ось такий якийсь предмет, яким, в якому ви, ну, от не дуже ви прям вау, краще найміть, найміть собі якогось там, як їх назвати, репетитора, і він вам буде нормально утокмачувати і якось підготує вас нормально до Н М Т, до якогось там нормального рівня. Тому що математику я дуже погано підготувалася, ну, я, можна сказати, майже не готувалась, тому що я її не розуміла. Вона розповідала, я тупо не розуміла нічого. Сенс, який був, просто витрачені гроші дарма, і краще ці гроші витратити на щось корисне, а саме на репетитора, який буде нормально вас готувати до того чи іншого предмету, який ви не дуже розумієте. Іде запись? Іде запись. Ідемо далі. Наступна моя помилка – це я була дуже самовпевнена щодо того предмета, якого я найбільше, як на мою думку, знала. Це була українська мова. Я була дуже впевнена в тому, що я її складу на двісті балів. Це прямо, ну все, ну типу, блін, я і українська мова, ми, боже, та ми на ти один до одного, ми взагалі, ми розуміємо ідеально. Я реально гарно розумію, ну, взагалі, я, це мій улюблений предмет в школі був українська мова і англійська була. А українська мова, ну, я її добре розуміла. Але я була дуже самовпевнена в тому, що я її складу на двісті. І якщо ви реально хочете скласти той предмет, якийсь там, який вам подобається, на двісті, навіть якщо ви впевнені, що ви розумієте його, краще підготуватися, хоча б щось там підчитати, щось там підробити, якісь там тести поприходити. Ну, тобто, реально краще підготуватись до всіх предметів нормально, і тоді більший шанс, що ви отримаєте двісті балів, якщо ви цього хочете. А наступна моя помилка – це те, що я не проходила тести. Я пам'ятаю, що я їх взагалі не проходила. Це, як на мене, була найбільша моя помилка, тому що тести дуже добре розвивають саме вміння працювати з тестами, вміння взагалі якось там шукати відповідь. І плюс а, дуже часто в екзаменах, в тому самому Н М Т, а, тести збігаються з іншими роками. Тому якщо ви хочете гарно підготуватись до Н М Т, проходьте тести. По-перше, ви будете добре запам'ятовувати матеріал, який є в тих тестах. І плюс ви будете тренувати свою навичку працювати з тестами, адже Н М Т – це тест по факту, там не треба нічого писати. Ну, я нічого не писала, я не знаю, як буде у дві тисячі двадцять четвертому році, нібито теж ми не будемо, ви не будете нічого писати по типу якогось там твору. Що ж, це, в принципі, всі мої такі якісь чотири помилки, які я робила на Н М Т. Я надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо сподобалося, то обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь мені коментар, підписуйтесь на мій канал, адже цей канал в мене новий, це моє перше відео на цьому каналі. Раніше теж вела свій YouTube канал, який я закинула через те, що не знаю чого. Тому заходьте, підписуйтеся, адже тут буде дуже багато різних цікавеньких відео і про Н М Т, і про навчання, про саморозвиток, і взагалі таке всяке класне. Тому бажаю вам всього найкращого, люблю, цілую, обіймаю. Bye!
Can I follow you tonight in this beautiful moonlight? To your house or to mine?